Если на Востоке и в Крыму люди хотят говорить по-русски, отцепитесь, отстаньте от них. На законном основании дайте им возможность говорить по-русски. Язык никогда не будет делить нашу родную страну.
То есть государственных языка в Украине должно быть два.
Да.
А какие?
Украинский, русский.
А как вы относитесь к суржику?
Плохо.
В будущем Украина будет общаться сразу на трех языках: на украинском, русском и английском. Я в этом абсолютно уверен.
Тому англійська другою мовою – це гарна ідея загалом.
Ми за тридцять років не збагнули на питання англійської мови, яка має бути обов'язково другою мовою в країні.
В двадцать первом веке говорить о языках – это уже глупость. Глупость. Третий раз скажу, глупость.
Я з вами абсолютно Космополітичний світ.
Все глобализируется, все перемешивается. Абсолютно, абсолютно. Ты
Большой вопрос стоит вокруг второго государственного языка. И я скажу, что этот язык существует, и это язык не русский, не английский, никакой другой. Это язык именно ругань, это язык сквернословия, это матерный язык, которым разговаривают все, начиная от президента, заканчивая, ну, самым мелким рабочим, служащим.
Всіх вітаю у Північній Ірландії, окупованій британськими імперіалістами території ірландського народу, поневіченого народу тою самою Британією, які знищили його мову, вже можна сказати, що знищили. Зараз у Північній Ірландії, яка є офіційно частиною Сполученого Королівства, всього двадцять чотири сотих відсотка спілкуються ірландською мовою. Навіть польською тут спілкуються в чотири рази більше, цілий один відсоток, тобто кожен сотий. Ну, і що з того, спитаєте ви мене? Ну, чудово ж Ірландія живе. Як-ніяк друга в Європі по чисельності В В П на душу населення після Люксембургу. І як їхня знищена мова не заважає їм бути багатими? Чому ж нам не запровадити московицьку як другу державну, бо нею спілкується велика кількість населення України?
Майже у всіх європейських країн є більш ніж одна мова з офіційним статусом, здебільшого регіональним, у нас таких декілька. Але державна та офіційна – це не однакові терміни, тож я розділив країни з декількома державними мовами у умовні три колонки. Перша – зелена колонка – це країни, де немає своєї мови, тобто вони апріорі мають використовувати мови інших держав. Жовта – це коли державних мов більше ніж одна, але є поняття головна державна або перша державна. І останній червоний рівень – це країни, де декілька мов мають співдержавний рівень і мова автохтонного населення не превалює над іншими. Я взяв приклади лише з Європи, бо їх приклади нам, європейцям, зрозуміти буде значно легше. Але для прикладу я все ж додам Кіпр з Канадою у першу колонку та Уганду у другу.
Тож, зелена зона – це здебільшого ті країни, які ніколи й не мали своєї мови. Найпопулярнішим аргументом у прихильників двомовної системи є Швейцарія. Але там все далеко не так однозначно, бо Швейцарія – це першопочатково країна, що об'єднала у собі різнобарвні та різномовні регіони, не маючи на підставі жодної національної єдності. Бо швейцарської національності банально не існує. Союз цей був зумовлений скоріше не як союз країни, а оборонний пакт, що захистив би кантони від габсбургської навали. У Швейцарії немає головної мови, юридично немає столиці і немає титульної нації. А тепер найголовніше, якщо ви хочете жити у Швейцарії, що достатньо зрозуміле бажання, вам не обов'язково спілкуватися всіма мовами. Але якщо ви живете у франкомовних кантонах, потрібно знати лише французьку. Але важливо, що вам потрібно її знати, незважаючи на те, з якого кантону ви. Для роботи у французькомовному регіоні вам потрібно знати французьку. Тепер подивимося з такої перспективи на Україну. Окрім Криму, який і так має статус Автономної Республіки у складі України, на час дві тисячі першого року, а саме тоді був останній перепис в Україні, ми не маємо жодної області, де українці були би меншістю. І варто винести на полях, що це саме перепис дві тисячі першого року, а за цей час населення українізувалося дуже сильно і відсоток українськомовних значно зріс. Тож тут нам зрозуміло, що за такою логікою зробити Україну Швейцарією явно не виходить. Добре, як щодо інших країн у цьому списку? У Бельгії три офіційні мови – нідерландська, французька, німецька. І тут ситуація точно така сама, якщо не враховувати деталі. Країна розділена на троє. Фландрія, здебільшого нідерландськомовний регіон, Валонія – це регіон, де офіційно спілкуються французькою та трохи німецькою, і Брюссель, який офіційно двомовне місто, хоча більшість там спілкується французькою через франкіїзацію населення. Знову ж, тут все абсолютно зрозуміло, бельгійської мови не існує, країна зшита з двох частин. Так само зрозуміло все і з Кіпром, хоча офіційно це і одна держава, але фактично чотири. Сполучене Королівство, Турецька Республіка Північного Кіпру, Республіка Кіпр та сіра зона під контролем ООН. На Кіпрі все ж немає кіпріотської мови, є грецька і турецька, і говорять там зовсім не так, як її розділили насправді. Населення там максимально помішане і зовсім не підлягає жодному адекватному розділенню. Саме тому питання з приводу існування двох офіційних не виникає. З Канадою ситуація значно цікавіша. По-перше, так, там є корінні мови, але ними говорять лише нуль цілих шість десятих відсотка населення, і вони не є державними. Державними там є англійська та французька.
І так, на всій території Канади, хоч там і є майже повністю франкомовні регіони, як Квебек, та майже повністю англійськомовні регіони, як Ньюфаундленд та Лабрадор. У Канаді вже можна спостерігати за іншим явищем витиснення менш популярної мови з середовища. Тобто так, в Канаді живе тридцять п'ять мільйонів осіб, з них двадцять один відсоток має за рідну французьку. Проте через неспроможність продукувати достатню кількість контенту, з часом французькомовні сім'ї Канади стають двомовними, а з переїздом ця двомовність може зникнути і перейти в бік англомовного. Особливо, якщо людина переїздить зі свого квебекського містечка у майже повністю англійськомовне Торонто. Саме тому тепер у Квебеці одна офіційна мова – французька. Її намагаються максимально зберегти та не допустити її знищення, як у штаті Луїзіана, де таке вже трапилося. На фоні цього також зростає сепаратизм, який говорить вже про повне відокремлення Квебеку від Канади або зміни його статусу. Бо більшість французькомовних канадців є насправді двомовними, тоді як більшість англійськомовних канадців все ж не спілкуються французькою. В цілому, з зеленим рівнем все достатньо зрозуміло. Він був утворений у зовсім інших умовах і абсолютно жодним чином не підчиняється екстраполяції на нашу країну. Цікавішою для вивчення є жовта група. Хоча б мій особистий біль Республіка Ірландія. один і сім відсотків. Саме таке число людей щоденно використовує ірландську мову у побуті. сорок відсотків хоча б трохи знають ірландську. І, як ви розумієте, хоча б трохи не є хорошим показником. Ірландська мова, що є одною з кельтських мов, є обов'язковим предметом для вивчення у Ірландії, де більшість шкіл є суто англійськомовними. Так, ірландська мова вже трохи частіше стає основною у школах. Майже скрізь у Ірландії ви можете побачити надписи ірландською. Але боротьба за мову відбувається так повільно, що вона поступово гине. Та й зрозуміло чому, бо її головний конкурент зі статусом другої державної – це англійська мова. І гадаю, що пояснень про те, чому ірландська не конкурентно спроможна у війні з нею, вам не потрібні. Не так давно на хвилі зростаючого албанського націоналізму у Північній Македонії та небажання уряду повторення косоварського сценарію, албанська мова була запроваджена як співофіційна на всій території Республіки Північної Македонії. Тепер всі документи мають бути написані також і нею, і, мало того, вона ще й може використовуватися на міжнародній арені, представляючи Македонію. Все це тому, що ціла чверть населення використовує албанську як рідну. Взагалі у Македонії на рахунок мови дуже цікава конституція, а особливо другий пункт сьомої статті, що у тих населених пунктах, де більшість людей використовує іншу мову, окрім македонської, можуть використовувати на рівні з македонською. Албанці у Македонії навіть мають свій паспорт. Так виглядає паспорт для неалбанців, де текст написаний македонською, англійською та Французькою, а так для албанців, де все дубльовано ще й їхньою мовою. Але на намагання з боку Македонії утримувати суверенітет їхньої держави ще й впливали чинники з дев'яностих, коли албанські школи закривали, забороняли використовувати албанський прапор та обмежували використання мови. Зростав албанський націоналізм у вигляді, наприклад, пропонованої держави Іллірда. А після перемоги Косово у війні за незалежність вони активізувалися з новою силою. І мало того, що їх ідеї знайшли підтримку у Албанії, так це ще й достатньо добре вписувалося у ідеї Болгарії та Греції, де суперечка вже зайшла так далеко, що вони часто кажуть про неіснування македонців як нації. Під час Косоварської війни в Македонії прибуло близько трьохсот шістдесяти тисяч косовських албанських біженців, які на той час складали одинадцять відсотків від усього населення. Економіка Македонії була абсолютно нездатна на забезпечення такої кількості біженців. Це призвело до закриття заводів, скорочення В В П на десять відсотків та шаленого рівня безробіття. В той час як армія визволення Косово почала перетинати кордон і захоплювати македонські села, через що Македонія опинилася майже сам на сам. Але у війні їй тоді надала максимальної допомоги Україна, поставляючи гелікоптери та інше обладнання, та навіть посилаючи своїх пілотів на війну у Македонії. Ця тема є дуже цікавою і заслуговує окремого відео на основному каналі, посилання на який буде у описі під відео. Колись воно там вийде. Нам варто зрозуміти різницю між Македонією та Україною. Ну, по-перше, Македонія просто не може не йти на поводу з албанськими націоналістами, бо на всіх її кордонах держави не дуже то й раді, що мають такого сусіда. І, дуже м'яко кажучи, не є союзниками. По-друге, албанське населення знаходиться на тій території дуже давно, і вони населяють більшість сел навколо, а не лише оселяються у містах, що достатньо притаманно московицькомовним громадянам України. Ще раз, за переписом дві тисячі першого року, це дуже важлива ремарка, в Луганську московицька була рідною для вісімдесяти чотирьох і семи відсотків населення. А от в меншому місті Олександрівську, яке знаходиться за вісім кілометрів від центру міста, всього для п'ятдесяти шести відсотків. А за тридцять кілометрів у селі Македонівка всього чотирнадцять відсотків. І це я кажу лише про мову, бо більшість у цих містах у дві тисячі першому році вказали на свою українську національність, бо кількість московицькомовних в нашій країні значно більша за кількість московитів у ній. Тож провести етнічну межу не так легко, тому, як мінімум, з цим ситуація в Україні має сильні відмінності від Македонії. В Уганді офіційною та національною мовою є англійська, через те, що це колишня колонія Британії. Також з дві тисячі двадцять другого офіційний статус має мова суахілі, яку довго не хотіли приймати через асоціацію з диктатором Іді Аміном, абсолютно шаленим диктатором сімдесятих років. Але тут ситуація значно легша. Ані англійська, ані суахілі не є рідними в Уганді. Майже нікому.
І використовуються як лінгва франка для спілкування зі світом та Східною Африкою відповідно. Бо у Уганді близько сорока мов спілкування, і писати всіма документи означає, ну, як мінімум, паперова криза. Тому логіка тут доволі проста. От народилися ви у регіоні Карамоджа у Уганді. Вдома ви, скоріше за все, говорите на мові Карамоджа. Але от ви виросли і вирішили поїхати працювати у столицю, місто Кампала, де між собою говорять мовою Луганда. Або ви взагалі вирішили, що всьо, бувай батьківщина, і поїхали у Найробі, в Кенію, де говорять багато якими мовами. І що, прийдеться вчити всі? Якщо ти ходив у школу, а це не таке часте явище у Уганді, то тебе там вчили мови суахілі, яка якраз і є розмовною там, і ти можеш послуговуватися нею не лише у Уганді, а також у Кенії, Танзанії чи у інших країнах. Ну а якщо ти, друже, дивишся вже в бік Європи чи Америки, то не забувай, що також ти вчив у школі й іншу мову – англійську. Але чому б не залишити для цього лише англійську? Ну тому що нехер тут нав'язувати в Африці мову колонізаторів, які і так встигли повлаштовувати геноциди, поторгувати людьми та висмоктати ресурси з країни. Бажання африканців абстрагуватися від колоніяльних ран є абсолютно зрозумілим, і суахілі, як міжнародна мова для Сходу Африки, чудово з цим справляється. І при цьому так, цілком можливо, що суахілі з часом почне вбивати велику палітру африканських мов. Але життя та можливе пришвидшення розвитку африканського континенту покажуть, до чого це призведе. Все це, звісно, дуже цікаво, але ми все ще не знайшли жодну країну, де мовна ситуація була би схожа з українською. Невже такої нема? Є. Почекайте. Вона знаходиться у червоній групі. Пробіжимося по ним швидко, щоб не розтягувати хронометраж. Фінляндія має дві офіційні мови – фінську та шведську, при тому, що шведською говорять лише тут, дуже маленький відсоток, а також вона є єдиною офіційною на Аландах Автономної Фінської Республіки. Це, а вже ж, не усім подобається, викликає протести та обурення через змушення вивчати її навіть там, де нею ніколи не говорили. Але шведська не з'їла фінську і значно поступається їй у швидкості поширення в країні. І в будь-якому разі шведи, створюючи контент, намагаються охоплювати більшу аудиторію за допомогою англійської, бо там нею володіють більшість населення, і у Фінляндії навряд чи буде складно знайти фінською те, що є шведською. Тому вона не може так вкорінюватися у життя фінів. Тож знову прольот. В Люксембургу все значно легше. Там є люксембургська мова, яка дуже схожа на німецьку, проте в повсякденному житті більше використовують французьку. А офіційною там є якраз ці три мови, якими володіє більша частина населення. Люксембург вирішив не популяризувати свою мову, а просто дозволити всім говорити хто як хоче. Головне, щоб зрозуміло було. Брати приклад з Люксембургу для України за зрозумілих причин буде не дуже то й виправдано.
На Мальті, хоч більшість і говорить мальтійською, але офіційною там також є і мова колишньої метрополії – англійська, якою там володіють вісімдесят вісім відсотків населення. До тисяча дев'ятсот тридцять третього року також офіційною була і італійська, якою зараз володіють близько шістдесят шість відсотків населення. З Мальтою, звісно, ситуація є зовсім не такою, бо мальтійська мова має ознаки змішаної через те, що по суті це арабська з дуже сильним впливом італійської мови та великою кількістю запозичень з англійської. Але все ж це мова, якою послуговується більша частина місцевого населення, хоча через велику кількість заробітчан, які між мальтійською та англійською обирають більш популярну мову, навряд ви будете часто чути мальтійську у великих містах, особливо влітку. Ну то все далеко, але у світі є держава, яка точно покаже вам, що ж станеться з Україною після прийняття московицької як другої державної. Бо ця країна теж прийняла московицьку як другу державну, і мало цього, їх корінна мова найбільш схожа на нашу, і ця країна – Білорусь. Ой, перепрошую, я поставив нормальний прапор на місце країни толерантної до котів та вбивць, що люб'язно надають їм свою територію для цього. Ось її прапор. І так, на дворі тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. На теренах Московицької імперії вперше проходить всеімперський перепис населення. На усій території сучасної Білорусі майже усі регіони назвали мовою більшості білоруську. З них було лише два повіти – Берестейський та Кобринський, де більшість зазначили іншу мову спілкування – українську. Тут історія майже така сама, як українська, бо ми навіть сформувалися з однієї мови і все ще можемо одне одного розуміти без перекладачу. Валуєв також випускав свій циркуляр про білоруську мову. Тут також була Народна Республіка, тут також проходив процес коренізації та також було штучне зросійщення. І в Білорусі все можливо було би й добре з мовою, якби не деякі чинники. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому білоруська мова стала єдиною офіційною на території Білорусі. Проте після приходу Лукашенка, який до того розповідав про насильницьку білорусизацію населення у Білорусі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому було ініційовано ну дуже суперечливий референдум про статус російської як другої державної. І тут одразу було зрозуміло, що до добра це не доведе. Білоруська одразу стала на другий план, і часто її використання викликало питання про селянське походження чи прихильності до націоналістичних ідей. Через кілька років було проведено перепис, де сорок один відсоток вказали на те, що спілкуються білоруською вдома, а вже за десять років цей показник впав до двадцяти трьох відсотків. Такого падіння в історії в такий термін природнім шляхом ще не було зафіксовано, тобто ніяких репресій, воєн чи геноцидів тоді не відбувалося, але відсоток володіння білоруською падав Чому ж так сталося? Ну, по-перше, Білорусь стала союзною державою з Московією, і урівності існування білоруської та російської неможливо, так як поки білоруси сиділи та толерували мову колонізаторів, Московія її активно просувала, і зараз не так легко знайти у Мінську людину, що говорила би лише білоруською мовою. Хоч з початку незалежності настрої в Україні були направлені на відновлення культури та мови Білорусі.
Якщо спробувати підсумувати усе, що я сказав у цьому відео, Україні не потрібна державна друга мова. Вдома людина може спілкуватися будь-якою мовою, і не лише вдома, також на вулицях і будь-де, якщо ви не є обслуговуючим персоналом чи держпосадовцем. Хоча навіть держпосадовці, особливо на Харківщині, мер Харкова, який називається східноукраїнською мовою, там особливе все. У всіх державах, про які я говорив сьогодні, були якісь історичні чинники, що впливали на рішення про дві державні мови. Десь як в Македонії це просто геополітичні проблеми, так як усі сусіди Македонії мають якісь історичні трабли з тим, що з тим, що Македонія взагалі існує. Зате у нас є північний сусід, я кажу зараз про Білорусь, і там чудово ми можемо побачити, що ж буде з Україною, якщо приймуть другу державну мову або прийняли би раніше. Тож, ані московицька другою державною, ані англійська, ані тим паче мова матюків, хоча мова матюків реально була б цікава. Є народ, я є... Це просто пізд... Я су***ю, піз***, щоб була мова матюків другою державною. В кінці я хочу сказати словами великих людей.
Треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.